Сонечко. Дякуємо вам.
шістнадцятого травня в Житомирській обласній військовій адміністрації сімдесят сім жінок нагородили званням «Мати-героїня».
Відповідно до указу президента, мамам, які виховали п'ять і більше дітей, присвоюється звання «Мати-героїня». Дуже приємно, що на Житомирщині у нас одинадцять тисяч двісті сімдесят одна мама-героїня.
Разом з нагородами матері-героїні отримали від держави одноразову грошову допомогу.
І держава, звичайно, опікується цим питанням. Ми надзвичайно вдячні всім мамам, а мамам-героїням, відповідно до указу президента, присвоюється це звання. Кожна мама-героїня отримає тридцять тисяч гривень одноразової допомоги, буде отримана надбавка також до пенсії п'ятдесят відсотків.
Нагороду отримала і мама п'ятьох дітей Марія. Вона розповідає, знайти підхід до кожного було важко, адже всі мають свої інтереси і вподобання, та все ж у неї вийшло.
Кожен має свій характер, здібності, хто малює, хто пече, хто варить. Дуже хороші діти, я дуже вдячна Господу, що він дарував мені таких чудових дітей.
А ось Світлана виховала шістьох дітей, двоє з них близнята. Зараз старший син жінки служить в лавах Збройних сил України. Мати-героїня розповідає, отримати визнання своїх старань приємно.
Ну, ми дуже раді, що не забувають матерів, які вирощують дітей, які що діти наші захищають Україну.
Роль кожної мами у житті дитини є значною. Вони знають про нас більше, ніж ми самі, і захищають від усіх бід. Тож допомога та підтримка від держави сьогодні є важливою.
Ми не забуваємо про наших мам, ми робимо все можливе, щоб е, якось допомогти їм і е, приділити ту увагу для того, щоб вони відчували себе м, потрібними, е, щоб вони відчували шану і глибоку повагу е, від держави.
Влада Мартинович, Ігор Литвак, телеканал С К один.